Ми прийшли дізнатися рішення комісії. Комісія відмовила на підставі незрозуміло яких. Зараз ще вони не, не дають е, свого рішення. Сказали, що рішення буде завтра. Завтра ми прийдемо і будемо розбиратися з ними. Вони прийняли квитанцію, зразу подивилися, що на рахунку є кошти. Без відмови прийняли квитанцію, нічого не повідомляючи. Але прийняли, комісія прийняла таке рішення, не зрозуміло, чому таке рішення було, де проводились платежі.
Ну, що я можу сказати? Я дав квитанцію, де пройшла проплата, гроші пішли на рахунок по призначенню, куди потрібно. Вони чомусь цю квитанцію кажуть, що вона копія не оригінал, не приймають. Чому? Не зрозуміло.
А у вас оригінал, да, видали?
Звичайно, оригінал, звичайно, це оригінал. З печаткою все як воно може бути.
Ну, ви знаєте, що голова Центральної виборчої комісії дав вказівку, що не прийдуть. Можливо, це і повлияло на саме, саме не прийдуть саме
Не пройдуть саме.
Що прийде, не прийде нова держава.
представники комуністичної партії. А як ви знаєте, було б заявлено, що комуністична партія йде з нової держави, то і представники нової держави не мають права зараз приймати участь в цьому виборчому процесі.
Від нової держави.
Тому, можливо, це і повлияло, не власне ця вказівка голови Центральної виборчої комісії, саме на це рішення комісії, можливо, і це повлияло. Будемо вияснювати. Один випадок залишається вияснити це в судовому порядку.
Справа в тому, що якщо була відмова, вона мати повинна якісь під собою причини. А закон про місцеве, про місцеві вибори чітко передбачає наступне, що будь-які недоліки підлягають виправленню і не є підставою для зняття. Де голова, до речі?
Голова відсутній, наразі на місці лише секретар та юрист комісії, який працює на підставі договору. Ви маєте право отримати копію рішення, зараз я вам нічого не буду коментувати. В рішенні буде записано всі підстави відмови, і ви маєте його право оскаржити у судовому порядку або до Ц В К. На цьому все.
То де голова?
Голова відсутній, а рішення було сьогодні прийнято колегіальним засіданням.
У нас е, до шостої години сьогодні.
А режим комісії був затверджений на першому засіданні з дев'ятої години до вісімнадцятої години. Зараз, скажіть, котра година вже? вісімнадцята двадцять.
Вже половина сьомої.
Тому зараз ми не можемо ані видати копію постанови, ані взагалі щось коментувати. Єдине, що все, що зараз сказано, це неофіційні коментарі, не більше.
Ви не можете приймати у нас документи, якщо там ми не здали якісь документи. Якщо ми їх здали в повному обсязі, там є якісь недоліки, вони підлягають виправленню і не є підставою для відмови в реєстрації.
Повторюю ще раз, будь-які зауваження, ваші коментарі, пропозиції і все інше в офіційному порядку через суд або через Ц В К.
От як... Добре, добре.
Все. Завтра ви маєте право отримати копію рішення, завірену належним чином.
В якій годині? У нас немає претензій. Ми вчора подали всі документи згідно закону у відповідному, відповідний строк і відповідному чинному законодавству в повному обсязі, про що отримали розписку Від територіальної обласної комісії. Користуючись законом про місцеві вибори, це новий закон, там дуже багато нових елементів, я можу сказати лише одне. Там чітко прописано, що якщо документи подані вчасно і в повному обсязі, про що у нас є розписка, вони підлягають реєстрації. Якщо в ньому, в них є якісь недоліки, якась неправильна дата і так далі, вони підлягають виправленню, і це не є підставою для зняття з реєстрації. Але наразі я знаю таке, що якась там дата переплутана, чи ще щось, якийсь такий долік технічний, суто технічний, тому що документи в цей раз у нас йде скорочений порядок, взагалі реєстрації депутатів дається не дев'яносто, а шістдесят днів на передвиборчу кампанію. Тому я вважаю, що ну, будемо звертатись до суду, оскаржувати те рішення комісії. І більш того, ще вчора я побачила під час прийняття дуже предвзяте відношення до нашої партії безпосередньо голови цієї комісії. Я думаю, що будемо ще робити подання на заміну голови комісії.